Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі, канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. Я з України. Війна, на жаль, продовжується, а ми робимо все можливе для того, щоб прискорити нашу перемогу. Продовжується збір коштів на безпілотник Leleka сто. Ви можете подивитись, скільки вже ми зібрали на банці, бачите цю цифру. І також Paypal теж приносить валюту, і ми все це використаємо для того, щоб якнаймога швидше через фонд «Повернись живим» придбати комплекс безпілотника Leleka сто. Сьогодні День прапора. Бачимо, прапор є, тому е, зі святом і зробимо все можливе, щоб цей прапор увесь світ знав і пам'ятав, що це кольори боротьби, що це кольори нашої незалежності, мужності нашого народу і е, мужності і сили Збройних сил України. Сьогодні для того, щоб заохотити, е, трохи е, прискорити збір коштів, е, я пропоную деякі призи. Ми обов'язково після завершення збору коштів розіграємо ці призи і направимо по можливості, по можливості, звичайно, якщо пошта буде добре працювати. А які призи? Призи різноманітні. Це м'яка іграшка «Мрія». Буде три штуки є в нас. Ми розіграємо їх. Також є отакі е, штучки е, з е, логотипом Антонов. Е, це на пам'ять дуже добре, там десь на валізу можна буде причепити. Можна носити бейджики, теж це символіка авіалінії Антонова. А ще е, зараз. А ще в мене є такі патчі, чи шеврони, чи як ми їх носимо на льотному комбінезоні. Це е, залишилося в мене ще коли я літав на Мрії, теж розіграємо. І такий е, гарний-гарний приз – це карти, які ми використовуємо у польоті, карти, які випускає фірма Jeppesen.
Вони, вони ну, зовсім нові. Що можна з ними робити? Можна виконувати польоти. Ми розгортаємо карту і дивимось, які траси є, і летимо по цим трасам. Можна використовувати як е, приклеїти їх як обої. А можна використовувати на, по великим святам як скатертину на святковий стіл. Це теж <laughs> буває. Це жарт невеликий, але це можливо. І головний приз, у нас є головний приз, це годинник. І це не простий годинник, це авіаційний. І мало того, авіаційний, це годинник, пов'язаний з літаками Антонов. І в нас буде розігран один годинник А Н сто сімдесят вісім фірми Kleynod. Зараз я детальніше вам розкажу про фірму Kleynod, де вона і що вона робить. Kleynod – це перший український бренд годинників. Цього року бренду вже двадцять років. Бренд створює патріотичні годинники швейцарського стандарту. І зараз існує шість колекцій. З дві тисячі чотирнадцятого року бренд активно співпрацює з фондом «Повернись живим» та донатить гроші на військових та їх потреби. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року було укладено договір про співпрацю з державним підприємством «Антонов» та ексклюзивне партнерство, а у вересні вже двадцятого року відбулася офіційна презентація бренду. Результатом цієї співпраці стала унікальна лінія годинників, присвячена літакам «Антонов». Класичні моделі Antonov Watches by Kleynod втілюють натхнення від антонівських літаків, таких як Ан сто сімдесят вісім та і авіації в цілому. Вони несуть в собі частинку історії, технологічної унікальності, духу і філософії бренду «Антонов». Кожна деталь не випадкова і має своє особливе значення. Форма корпусу годинників та загальний силует має характерні аеродинамічні контури. Високопланівість – це характерна особливість літаків Ан, що в годиннику проявляється завдяки прямому кріпленню ремінця до корпусу. Технологічна заводна головка, авіаційний блакитний колір, гільйош з імітацією радара та його зміщений центр, принтований ремень, що повторює розмітку злітної смуги, стрімкі обриси стрілок з алюзіями до контуру літака. Саме ця модель годинника буде подарована в розіграші та відправиться до переможця. Зараз команда Kleynod продовжує свою роботу та працює над новими моделями годинників, присвячених легендарним літакам сімейства Антонов.